Продавав через інтернет автомобільні запчастини і натрапив на шахрая. Житель Снятинської громади розмістив публікацію про товар на сайті оголошень. Згодом йому надійшло повідомлення від потенційного покупця, який запевнив, що хоче придбати автозапчастини.
Для оформлення так званої онлайн-доставки аферист надіслав фішингове посилання, потерпілий перейшов за ним, ввів реквізити свого банківського рахунку, але замість зарахування коштів з рахунку зникло майже 120 тисяч гривень.
За фактом шахрайства слідчі територіального підрозділу поліції розпочали досудове розслідування відповідно до частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство.
Поліцейські радять громадянам, котрі здійснюють продаж товарів у мережі. У жодному разі не переходьте за сумнівними посиланнями, надісланими сторонніми особами. Уважно перевіряйте IP-адреси, адже зайвий символ на адресній панелі може означати, що ви потрапили на фішинговий сайт. Купуйте та продавайте товари лише на перевірених сайтах. За жодних обставин не повідомляйте реквізити банківських карток стороннім особам.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.